Доброго всім дня. Сьогодні п'ятнадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. Хотів обривати хуську бомбу вже. Ну, такі деякі ще зеленуваті, деякі вже дозрівші. Але в нас пішли дощі два дня, ще, по-моєму, два або три дня будуть. Ну, воно не критично. Нехай висять. Десь падають по одному, ну то таке. Така красота. Не хочеться обривати. Ну, треба буде, ну я не спішу, оріха повно, вроді ніхто його не їсть, бо падають. Я не собираю, дивлюся і лежать на місці. Така врожайність, я вже показував, ще раз покажу. Це Хустська бомба. Мій основний сорт. Як було тут у середині, так воно все є. Все з орішком. А там такі гілки, що видно, ну, попробую притягнути. Там наверху все в оріхові. Сьогодні теж мав бути дощ, але не було, пронесло, протряхло. То я вирішив і невеличке відео зняти. Бачите, вони вже заходять, гілка один в другого. Кущі, кущі у мене тут густо, два з половиною між кущами. І я оборвав цей кущ. Ну так, по бистряку ще є, звісно. Що в прошлому році, хто дивиться відео, бачили, я з нього не ріжу. Та вже і нема з чого різати черенки, тому що він все вже пішов на плодоношення так конкретно. В прошлому році я показував, було, казав я сім дев'ятсот, але сім чотириста, бо там неправильно подивився, потім казав. сім, сім кілограм чотириста грам чищеного оріха. Ну, було десь два ящика з плюску. В цьому році пошти три ящика, набагато більше. Було б ще більше, бо деякі там такі двохрічні гілки, що мали бути орішки, а воно десь не десь були. Ну, були такі гілки. Мало бути, ну, слава Богу, і рік такий, слава Богу, що так. Прирост такий вже не прирост, а кущам вісім або дев'ять років, вже і не пам'ятаю. Ну, вже під п'ять метрів.
Все-таки зробив я з нього і отводку, хоча не хотів, але прийшлося. Цей теж такий мощний. Ну, ще нічого не рвав, там по краям обірвав. Бо син приїжджав з Ужгорода. Прийшлося там його колегам ящик чищеного дати, там ще знайомий. Хворіє людина, йому треба горішки. Ну, ті там, що на березі, пообривав. А ці ще не трогав, біля дому теж не трогав. Нехай ще побудуть. От стільки оріха. Дуже много, дуже багато. На цей кущ буду показувати, я казав, кожний рік. Там все в сережках, все загрузка така буде, дасть Бог доживем до слідуючого року. Кілограм більше десяти має спокійно дати сирого оріха. Це все на місці. Як висіли ці гілки, так і висять. От зараз воно видно, скільки орішка. Дуже багато. А весна така була і літо. Весна і літо тяжке було. Бачите, скільки оріха. Але фундук дійсно, як не крути, кажу і буду казати, фундук є фундук. Є можливість садити. Є вже нормально людей, які продають саджанці, добросовісні. Хто які хоче сорти садити. І будете мати, це не яблуко, що погнило. Будете ситі все. Бачите самі, горішка набагато більше, як в прошлому році. Ну і кущі. Кущі два-три роки тут важко йшли, каміння. Але зараз вони вже грузяться по повній програмі. Я раніше казав, що результат почнеться з п'яти років. Деякі люди сміялися, чекати п'ять років. Але воно так і є. От цим вісім або дев'ять років горіха тьма. Просто тьма.
Так що всьому свій час. Не буду затягувати відео. Подивимося, погода наладиться. Почну обривати. І почну, мабуть, так поступово. Вже не спішу. Я вже не спішу. Як раніше спішив нарвати, подивитися скільки. Я вже зараз бачу скільки. От скільки. Море. Це все Хустська бомба. Ну, другий я пообривав там з медвежих. У ящиках. Ще не чистив. А вечором, мабуть, почищу оці. З того куща, що нарвав, і почищу краснодарський. І завтра, післязавтра зніму теж коротеньке відео. Подивимося, скільки буде. Всім пока, будьте здорові, нехай Бог береже всіх і мирного неба нам усім.